Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Росія непрямо, але може сама оплатити зброю для України. Євросоюз схвалив використання прибутків від російських заморожених активів на користь нашої держави. Гроші можуть надійти вже цього року. Як ними розпоряджатимуться і про яку суму йдеться, розкаже кореспондентка Радіо Свобода в Брюсселі Зоряна Степаненко спеціально для ТСН.
Близько 270 мільярдів євро російського центробанку Захід заморозив іще на початку повномасштабної агресії РФ проти України. Це була одна із форм відповіді на вторгнення. Спочатку гроші планували витратити на відбудову України, якщо Росія відмовиться оплачувати її добровільно. Однак шляхів реалізації такої ідеї не знайшли. У Євросоюзі, зокрема, де зберігається 2/3 знерухомлених коштів, остерігаються юридичних, економічних і репутаційних ризиків. Натомість тут вирішили направити Україні відсотки, які генерують активи навіть у паралізованому стані. Це можна порівняти з процентами, які приносить депозит у банку, і доходи, що накопичуються, починаючи від середини лютого 2024-го, передають Україні. Останній крок до цього напередодні зробила Рада ЄС. Сума цих прибутків сягає 3 мільярдів євро на рік. 90% від неї витратять на найбільш нагальну потребу – зброю. Відновлення, погодилися в ЄС, зачекає, тому на цю статтю витрат піде 10%. Військову допомогу фінансуватимуть через Європейський фонд миру, тобто інструмент ЄС, завдяки якому країнам-членам відшкодовують витрати на зброю для України.
C'est un long travail qui a été mené par la Belgique, qui a enfin abouti et qui devrait permettre donc à l'Ukraine d'avoir un financement important.
Це був тривалий робочий процес, яким займалася Бельгія. Нарешті він завершився. Це має дозволити Україні отримати значне фінансування. Ми говоримо про 3 мільярди євро або більше, які до липня повинні бути доступні Україні, котра цього дуже потребує.
On parle de plus ou moins 3 milliards qui devraient être accessibles d'ici le mois de juillet. L'Ukraine qui en a beaucoup besoin. Puis nous allons prendre aussi des
Водночас тіло активів наразі лишається недоторканним. Прихильники його конфіскації не змогли заручитися підтримкою провідних банків, і ці переговори давно застопорилися. Видання The Guardian розповіло про одну із ідей, що нині циркулює у групі семи – надати Україні кредит сумою на 30 мільярдів євро. Відсотки за ним пропонується покривати прибутками від активів, а самі активи використати як заставу для отримання кредиту. План просувають, як ідеться в публікації, Велика Британія і Сполучені Штати. Втім, його критики стверджують, якщо активи використати як заставу, це те саме, що ними заволодіти. Президентка Європейського центрального банку, зокрема, зауважує, що слід бути вкрай обачними, розпоряджаючись російськими суверенними коштами, і прирівнює цей крок із порушенням міжнародного правопорядку, який Захід навпаки прагне захищати і намагається примусити до цього Росію. Незабаром план обговорять міністри фінансів країн G7. Цього тижня вони зустрічаються в Італії. З Брюсселя Зоряна Степаненко, Марек Гайдук, Радіо Свобода, спеціально для ТСН, 1+1, Марафон. Єдині новини.